Всім привіт! Сьогодні ми хочемо відзняти відеоінструкцію щодо використання, експлуатації страйкбольних приводів. Ми сьогодні вибрали самі популярні моделі, які використовуються, це М-серія і А К-серія. І розберемо всі деталі, нюанси, які присутні щодо регулювання, зарядки, під'єднання акумуляторів <clears throat> і всього іншого, кульок. Значить, насамперед треба зазначити, що всі автомати, неважливо від моделі, які є електропневматичними, працюють по факту однаково. Однією з самих ходових моделей А К є серія Цима ес ем нуль сорок, інакше сорокова Цима, і ми зараз її розберемо. Значить, з самого початку треба сказати, що автомати страйкбольні е, не витримують таких фізичних навантажень, як бойова зброя, тому що в виготовленні використані сплави, які є крихкими, і вони таких навантажень не витримують. Тому е, працювати з такою страйкбольною зброєю, хоча візуально тут все в металі, працювати треба з ним вкрай обережно. Все тут працює практично як в бойовому автоматі. Відстібання магазину здійснюється клавішею і відноситься вперед. Треба зазначити, що в бойовому треба заганяти магазин глибоко. Тут так, такого не потрібно. Тут є певний зубчик, куди треба вставити магазин, і він легенько застібається, без зусилля. Далі. Кришка ствольної коробки знімається практично так само, як в бойовій, тільки треба трошки притримувати. При застібанні також треба дуже обережно. Хлопати отак рукою, як в бойовому, не рекомендую. Тут в нас приєднується акумулятор. Акумулятори є двох типів. Значить, вони є з роз'ємом таким заводським, він називається Міні-Тамія, або з таким, він називається Т-коннектор. В даній серії акумулятор ховається під кришку ствольної коробки, під'єднується, роз'єми плюс-мінус, гарно вкладаються проводка, обережно вставляємо кришку ствольної коробки в пази і, притримуючи, обережно закриваємо без зусиль.
Привод в даному випадку вже працює в автоматичному режимі і в одиночному. Запобіжник працює так само, як і в бойовому, всі положення. Механізм переключення вогню в АК серії не такий, як в бойовому. Внутрішні деталі дуже часто зминаються, розхитуються, і з часом з'являється люфт. І, відповідно, положення автоматичного вогню не завжди одразу стає чи одиночно одразу стає. Це хвороба всіх АК серій, треба буде трошки нижче знайти положення, вверх-вниз оцим селектором, і тоді з'являється те положення, яке потрібно. Це такий недолік всіх АК серій, які існують в страйкболі. Затвор. Дуже не рекомендую затвор використовувати, як в бойовому, він не для цього призначений. Він призначений для того, щоб був доступ до камери хопапа, власне, до регулювання. В нульовому положенні оцей рычажок, він стоїть в такому положенні. При такому положенні кулька не підкручується і вона летить просто навісом, вона летить прямо і одразу падає. Як тільки ми піджимаємо, підтягуємо цей рычажок до себе, кулька піджимається і, відповідно, набуває обертового моменту і вже летить трошки вище, догори. Регулювання хопапу треба здійснювати в залежності від ваги кульки. Чим більша вага кульки, тим більше треба підтягувати, щоб її підкручувало догори. Але знову ж таки, кульку треба підбирати, вагу кульки, під вихлоп, який існує зараз на даному приводі. Бувають випадки, коли двигун, який знаходиться в пістолетній ручці, він відходить або з'їдається положення з шестернями, тому його треба підтягнути. Для цього ми використовуємо фігурну викрутку, в даному випадку, бо є і на плоску. Ми знімаємо пістолетну ручку, це дуже просто. Є доступ до двигуна. І, власне, потім шестигранником ми цей двигун, можна подивитись, ми підтягуємо по висоті, він підтягується догори. І нормально йде зацеп. От ми його відпускаємо, ось ми його підтягуємо. І тоді назад фіксуємо пістолетну ручку і закручуємо.
Я вже вище говорив, що є деталі з крихких матеріалів, я трошки про них розкажу, про ці слабкі місця, які бояться фізичних навантажень. В першу чергу це оці петлі прикладу. Вони відтворені з силуміну, зі сплаву, і вони є крихкими, тому з ними треба дуже обережно. Те саме стосується затвору, тому автомат не рекомендую ставити на затвор. По-перше, можна його зламати, дуже часто це відбувається. По-друге, він вдавлює сам регулятор камери хопапу. Далі, з такого матеріалу зроблена антабка, коліно е- і колодка мушки. Оці вушки, вони відбиваються. Все решта ніби стальне, магнітиться, більш-менш міцне. Щодо використання магазинів. Магазини існують двох типів. Це механічний, який заряджається за допомогою лодера, від слова load, загрузка. Такий шприц. Таким чином він загружається. Перевага його в тому, що він не шумить, коли людина бігає, тому що, наприклад, в іншому магазині ось так відбувається. Тут постійно кульки під прижимом, хоча об'єм менший. Ну, здається, десь до ста п'ятдесяти по максимуму в механічному магазині. І бункерний магазин, куди насипаються кульки. Тут порядка п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кульок, закривається кришка і отаким колищатком треба постійно підкручувати. Підкрутили, зробили декілька черг, підтягнули, зробили декілька черг, накручувати треба до щелчка. Є характерний щелчок в самому кінці накруту спрацьовує запобіжник. Це говорить, що пружинка в тонусі і, відповідно, достатньо. Але час від часу треба докручувати. Плюс, що великий об'єм кульок, мінус, що постійна така тряска. Це стосується так само М-серії, є механічні магазини і бункерні магазини. Ось так вони відкриваються, ось таким чином закриваються. Зараз ми окремо це так само розберемо. Тепер в нас автомат М-серії. Значить, даний привод це від Specna Arms, є набагато мощніші, скажімо так, потужніші, витриваліші привода, але ми розберемо саме такий класичний варіант, який розповсюджений. Значить, в першу чергу, як приєднується акумулятор. Є типи Приєднань це спереду в цівці і в прикладі. Значить, я зараз покажу, як в прикладі. Там відкри-, відкривається воно по-різному в різних моделях, в різних моделях. Значить, тут в даному випадку відкриваються ці вуха, прижимаються, відстібаються. Ця втулочка знімається і під'єднується акумулятор. Акумулятор треба підбирати по розміру, по геометрії. Або в трубу, щоб він заходив, або в ці вуха, які існують. І дуже обережно вкладати, ну тут це так не влазить, тут тільки в трубу. Е, обережно вкладати е, проводку так, щоб не перебити її. І тоді все буде нормально. Далі такий, значить, момент. І існують ще е, автомати, де проводка ховається, акумулятор в передній цівці. Знімаємо верх, нижню, верніше, половину, відтягуємо дельта-кольцо, воно відтягується. Тут вкладається акумулятор. На цьому покажемо. Дуже треба все обережно робити, щоб дивитись, щоб не перебилися дроти. І закриваємо. Застібаємо все. Він закритий, він готовий до роботи. Щодо регулювання камери хопапу. Значить, відтягуємо цей затвор. У нас є доступ до... Це можна зробити ногтем, пальцем. Він крутиться вверх, він крутиться вниз. Таким чином ми регулюємо траєкторію кульки в залежності від ваги. Знову ж таки, вагу кульки підбираємо під швидкість польоту, стартову швидкість польоту. І закриваємо шторку назад. Я показував в А К серії, як регулюється висота двигуна. Значить, тут нічого знімати не треба. Практично в більшості М-серії, значить, це здійснюється плоскою викруткою, а буває під шестигранник. Таким чином ми піджимаємо або віджимаємо двигун, підтягуємо його на потрібну нам висоту, комфортну. Хочу зазначити, що якщо передавити, буде грітися проводка, це також недобре. Якщо не дотягнути двигун, тому він буде свистіти і не дотягувати до шестерень. Тобто має бути золота середина. Ну, як правило, з заводу, з магазину автомати всі виставлені і, в принципі, не потребують додаткового регулювання.
Слабкі місця в цьому автоматі, ну я би сказав, тут одне слабке місце — весь автомат. Він дуже тендітний, з ним треба дуже обережно. Особливо отут може бути злом. Дуже обережно з цими речами. Тепер по магазинах все то саме, як і в бойовому. Значить, він приєднується як в бойовому, захлопується і відпускається. І має бути подача. Все нормально. Єдине, хочу зазначити, у всіх автоматах завжди залишаються декілька кульок в кулькоприйомнику в камері хопапа. Це порядка чотирьох кульок, ну, тобто від трьох до п'яти по різних моделях чотири кульки, ми їх називаємо робочі кульки або технічні, які постійно там залишаються після е, перезарядки магазину. Якщо в нас є базовий роз'єм Мінітамія, а акумулятор у нас такого типу, з таким роз'ємом, є перехідники, завдяки яким можна це все здійснити, приєднати, і все буде працювати. Хочу звернути увагу щодо техніки безпеки. Значить, коли від'єднується магазин, завжди буває таке, що остання кулька залишається в камері хопапу, тому треба зробити контрольний постріл, поставити на одиночний режим, це стосується і А К, і зробити один-два постріли, щоб був холостий. Не рекомендую стріляти холостими, тому що нема повітряної подушки, і тоді розбиваються стінки гірбоксу. Самі автомати дуже сильно бояться вологи і піску. Тому е, рекомендую уникати таких умов, де є вода або пісок. Ці приводи люблять чистоту. Е, до того, як і будь-який електроінструмент, він боїться перегріву, перенавантаження. Тому не рекомендую стріляти довгими чергами, щоб не перегрівати систему, двигун, акумулятор, проводку. Е, значить, як працює хопап? Коли в нульовому положенні кулька, яка знаходиться всередині, вона просто летить, яке надає їй повітря, і вона падає, пролітає там метрів десять і падає. Коли ми трішечки піджимаємо, в залежності, знову ж таки, від ваги, Кулька, проходячи оцей такий пупир, вона вже набуває обертового моменту, вона вже крутиться догори і вже летить рівніше. Але якщо дуже передавити, то кулька буде або догори залітати, надто зависоко, але якщо ще передавити, вона просто буде випльовуватись, тому що її буде клинити і вона буде одразу випадати. Тому треба знаходити золоту середину щодо ваги кульки. Щодо застосування і використання зовнішніх обвісів, оптичних, коліматорних прицілів, ручок, вони всі стають, як і бойові, стають на страйкбольні копії, на страйкбольні е, версії. Тому можна ставити як бойовий, ставити на страйкбольний, але страйкбольний репліку не рекомендую ставити на бойовий. Крім того, будь-який коліматор рекомендую захищати захисним склом, тому що попадання кульки в скло практично сто відсотків розбиває скло. Тому рекомендується з такого оргскла ставити захист або січатий захист, є сіточки. Отож, всім дякую за увагу. Сподіваюся, наша інструкція комусь допоможе в експлуатації, в правильному користуванні страйкбольними приводами.